Всім привіт! Ви на каналі SANAKA. Я вирішила продовжити знімати відео про бумажні сюрпризи і зробила 5 нових колекцій. Це колекція лапки. Тут будуть попадатися лапки для різних персонажів. Я їх зробила такими різнокольоровими. І дуже прикольна колекція. І давайте візьмемо сьогодні, хочу якусь. Тут, до речі, є дві рідкісні лапки. Ось цю помаранчеву. Це колекція Кицька Чі. У мене є всі комікси до шостої частини. Всім рекомендую ці комікси. І давайте візьмемо ось цю. Кіндер Гаррі Поттер, Funko Pop. Тут однакові всі пакетики. Давайте якийсь візьмемо, будь-який рандомний пакетик. Ось цей. Давайте два візьмемо, тому що їх 13, тут вся колекція, давайте візьмемо два. Ставте, до речі, лайк, хто зібрав всю колекцію Гаррі Поттер. У мене, до речі, є всі фігурки, я вам колись їх покажу. І наступна колекція – це котик Капу. Я його називаю Кетчуп. Ось він. Він ось так робить вушками. Хороший. В цій колекції нам попадатимуться костюмчики для різних кетчупів. І тут вони ось такі на кільці, всі пакетики прикольні. Давайте візьмемо якийсь рандомний. Ось цей. Так, ми його відриваємо. І колекція Squishmallow. Візьмемо, давайте, давайте, давайте. Моя улюблена тут. Ой, ця трошки порвалась. Давайте її візьмемо. 6 пакетиків нам сьогодні з вами на розпаковку, тому що два Гаррі Поттера. І ось мій каталожик. У нас з вами було дві колекції раніше. Це чохли на iPhone, я їх всі відкрила. Ось такі тут мені попались чохли. Ось цей дуже прикольний. Тут ще відкривається, цей з пересипашками. Здається, цей чохол нам попався в першій розпаковці, яку я встигла записати. Далі була колекція Roblox. Сьогоднішню розпаковку ми почнемо з колекції Chi. І ось наш пакетик. Я маю робити перфорацію на наступні пакетики. І тут мені попалась ось така Чі. Це сюрприз під номером 8, і я пам'ятаю, що вона має бути ось тут на обгорці. Ось так. Наступна колекція лапки. Ось такі. Тут два сюрпризи, які будуть рідкісними. Відкриваємо нашу першу лапку. І нам попалась рідкісна лапка. Класно, в першій же розпаковці вона така райдужна, і рідкісні лапки, вони з переливашками. Ось така. Вона має бути на цій сторіночці. І тут ще такий котик. Наклеїмо котика.
Ось так. Да, трошки криво я його наклеїла, але нічого. Наступна колекція Kinder Joy, Гаррі Поттер, Funko Pop. <laughs> Я зробила такий шарф, шарф Гріфіндора. І у нас з вами аж два пакетики на розпаковку. Давайте відкриємо спочатку ось цей. І хто мені попався? Мені попався Малфой. І я не відмічала тут кого куди я буду наклеювати. Я сюди хочу наклеїти Гаррі Поттера і Герміону, а Драко... Давайте сюди. Ось так. І другий пакетик з Гаррі Поттером. Хто тут назвав? Мені попалась Герміона. Обожнюю Герміону. Давайте сюди її наклеїмо. Сюди. Далі сторіночка для котика Капу. Ось так виглядає наш пакетик. І тут на пакетику також стікер. Давайте відкриємо спочатку. Мені попався ось такий костюмчик для капу, типу капу ананас. І давайте його наклеїмо сюди, мабуть, що. Сюди, сюди. Давайте сюди. Спочатку самого капу. Ось так, і потім на нього такий костюмчик. Я його просто робила першим, і краще було б зробити тут отвір для обличчя. Переходимо до наступної колекції. Обов'язково підписуйтесь на канал. Це у нас розворот для сквішмело. Вони будуть в такій коробочці. І давайте відкриємо наш пакетик. Вони так класно хрустять. <laughs> Та, я буду робити точно перфорацію наступного разу. Тому що, ну що це таке?
Це жорстоко.
Так, давайте подивимось нарешті, хто тут нам попався. Ось такий грибочок. І куди ми його наклеїмо? Давайте сюди, тому що тут має бути два сквішмелоу. І якраз він такий маленький, тому два дуже добре поміститься. Ось так. І на цьому все. Всім дякую за перегляд. Ставимо обов'язково лайк, підписуємось на канал і всім пока!